Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги гель-лак для нігтів. Даний лак забезпечує довготривалий та стійкий до відколів манікюр. Він простий у нанесенні та доступний у різноманітних кольорах та покриттях. Лак висихає під ультрафіолетовою або світлодіодною лампою та зберігається до трьох тижнів, не сколюючись та не вицвітаючи. Гель-лак ідеально підходить для тих, хто любить нарощувати нігті вдома та хоче отримати салонний результат. Він є ідеальним вибором для довготривалого та красивого манікюру. Пропонуємо до вашої уваги блок для полірування нігтів. Двосторонні міні-пилки обов'язкові для кожного, хто піклується про свої нігті. У набір входить десять, двадцять п'ять або п'ятдесят пилок, які ідеально підходять для шліфування та полірування. Вони мають дві сторони – груба для формування та підпилювання, а більш гладка для полірування. Виготовлені з високоякісного матеріалу, який є міцним та довговічним. За допомогою цих пилок ви зможете легко зробити манікюр професійного вигляду без необхідності відвідувати салон. Пропонуємо до вашої уваги набір стікерів для манікюру. Дані стікери – це чудовий вибір для тих, хто хоче додати унікального дизайну своїм нігтям. До набору входять стікери з різноманітними малюнками. Ці прикраси для нігтів легко наносити та знімати, ідеально підходять як для початківців, так і для професіоналів. Їх можна використовувати як з лаком, так і гелем для нігтів. За допомогою цих стікерів ви зможете створювати приголомшливі та унікальні малюнки. Вони точно додадуть родзинки до будь-якого образу.
Пропонуємо до вашої уваги прикраси для нігтів. Набір кристалів для нігтів включає золоті, срібні, прозорі та кольорові стрази. Вони зберігаються в зручній коробочці, що полегшує їх упорядкування. Набір універсальний та може використовуватися для різних випадків – від повсякденної прогулянки до особливих заходів. Різноманітні кольори та форми пропонують широкий спектр можливостей дизайну, дозволяючи вам підійти творчо до свого нейл-арту. Завдяки плоскій формі будуть надійно триматися на нігтях. Пропонуємо до вашої уваги фрезер для манікюру. Даний фрезер оснащений високошвидкісним двигуном зі швидкістю двадцять тисяч обертів на хвилину. Завдяки цій швидкості ідеально підходить для підпилювання, формування, шліфування, зрізання та видалення зайвої кутикули або мозолів. Компактний та ергономічний дизайн фрези полегшує користування та управління, а вбудована система вентиляції допомагає запобігти перегріву. Підходить як для професійного, так і для домашнього використання.